Всіх вітаю на каналі Улюблена садиба. Сьогодні у нас 10 липня і 5 часов ранку. Я встала так рано, тому що дуже в день жара, і мої рослини мають такі, присихають, в'януть. Та й самому дуже тяжко щось робити. Я встала рано, буду трошки займатися зараз, поливати і відривати те, що вже перецвіло. Поки місць ще на дворі не дуже спекотно. Я хочу показати, що в мене на сьогоднішній день цвіте. І ось із-за цієї такої жари ви замітите, що фуксії свої я поховала у холодок, тому що вони горять. І лишила тільки ось пеларгонії. Вони такі витривалі, не бояться сонця. Ну, звичайно, поливаю їх. І коли навіть вони пересихає земля, по них навіть і не видно, так як, наприклад, фуксії, вони зразу починають в'янути. А пеларгонії видержують все. Ось такі в мене квіточки тут під дашку. Там стоять бегонії, які ще не позацвітали, які я вирощувала з насіння. Ось вони ще не цвітуть. Не може із-за жари ніяк зацвісти. І фуксія, це White King. Гарна фуксія, але несприятливі для неї умови зараз. Тут у мене знаходиться ось один бальзамінчик. Теж він вже, напевно, потрібно його поляти, теж боїться він пересихання. І ось тут починають розцвітати мої бегонії. Біла, ось така, яку я прошлогодня в цьому році я її із клубня виростила. А ця з насіння розцвіла ось така одна ще не повна квіточка, ось точно такий сорт ця має ось таку квітку.
І ця, ну, там буде розцвітати ще одна, може, розцвіте і махрова. Ця теж я виростила 3 роки назад з клубня. А зараз вона, ну, виростила з насіння, вибачаюся, а зараз вона вже з клубня. Ось така рожева. І ось така моя красотулька. Вона трошки, її камера не передає такого кольору. Вона така лимонна. Дуже гарна квітка, велика. Ось така ось квітка. І ось така, це мені подарували. Бегонія Санта-Крус теж не може себе показати. Ну, будемо чекати, коли трошки похолодає. Я вже пообривала багато перецвівших квіток, вони цвіли дуже расно, а тепер вже трошки я їх розрядила, що будуть вже нові. Ось тут бутони нові. Тут у мене ось стінка з бегоніями. Їм тут удень затишок. Ось така бегонія априкот. Ця вже квіточка цвітає. Ось яка вона гарна. Вона чомусь дуже підгниває коло корня. Вона була така, багато тут було на ній пагонів. Рясно гарно цвіла. І декотрі пагони повідгнивали і повикидала я їх. Ось така Hot Orange, Soft Orange, біла. Така красотка, теж біла квіточка. Цвіте рожева. Ось як розцвіла. Дуже гарна велика квітка. Там ще хтось сидить, хтось там ночував. Hot Orange. Тут Illumination. Априкот. Отут я теж зняла вчора таке пагони отгнили. І ця манго. Тут унизу в мене стоять ще фуксії.
Тут вони в затінку і вони ще більш-менш. І ось хочу показати, зацвіла в мене бругмансія. Дуже гарно пахне. Такі величезні квітки, величезні. Ще є багато бутонів. Ну так пахне на весь двір. Тут у мене біла бругмансія. Я її висадила прямо в ґрунт. Ще повинна розцвісти рожева, але ще не цвіте. Фуксія ла компанела лишилась тут, ну теж квіточки стали дрібніші, погорані. І вона така, потрібно її теж сховати в холодочок. А от пеларгонії, подивіться, як гарно вони цвітуть. А тут у мене ще Golden Picotee бегонія саме розпускається. Така помаранчева, лимонна, це Illumination. Щось вона навіть вже й посохла. Illumination, ось така квіточка жовта, лимонна. Які в мене пеларгонії. Я вже тут на передній план на сонце вивісила такі плющелисні пеларгонії. Вони, я так зрозуміла, дуже люблять оцей таке яскраве сонце. Тут теж ще треба, я сьогодні почищу, ось як вони цвітуть. На пеларгоніях потрібно видаляти оці перецвівші ось такі. Вони дають насінники, забирають всі сили від квітки. І квітка готується видати потомство. Тому потрібно їх убрати, прибрати для того, щоб вона цвіла і далі, щоб було багато цвіту. Ось такі всі видаляємо. Я їх видаляю спочатку, одриваю шапочку, а потім трошки пізніше відсихає і цей корінчик. І я його теж видаляю. Ось такі пеларгонії плющелисні. Ще тут у мене задержалась фуксія рожева.
Ну, це ще вона зранку ще куди не йшло. А потім вона вже в'яне зовсім. Тут теж град у мене фуксій, якими вже зараз я похвалитися дуже ними не можу. Квіточка стала дрібніша і там трояндочка. Ромашки. Дуже люблю я цю квіточку. У мене було тут багато ромашок. Не знаю, де вони поділися, лишилося ось тільки трошки. І я буду спочатку розмножувати, тому що я дуже люблю цю квіточку. Повторно цвіте клематіс. Він цвів там внизу. Так він у мене тут поплівся, майже до даху достає. І помаленьку вершечки цвітуть і цвітуть. Ось такий голубий. Камера такого кольору не передає, як він насправді. Такий голубий клематис. Ось така у мене пеларгонія в підвісному горщику. Тут якраз її південна сторона. Діхондра любить південь. Ось так вона гарно зацвіла. Ось така діхондра серебриста. Колеуси теж розпустилися. Насправді він набагато краще, як на камера показує. І моя красоточка гортензія. Квітки такі великі. Поріжіли від сонця. Отут поріжіли. Так я зараз покажу. Порозцвітали лілейники. Ну, наразі вони ще не розцвіли, ще тільки розпускаються, тому що це квітка одного дня. Вона зранку розпустилась, а <laughs> вечором закрилась. Ось такі лілейники.
Тут у мене виноград трошки закриває, дає тінь. Це південна сторона, тому персики, ось виноградик. І персики там є. Далі ще стиглих немає, ще вони не стиглі. Отут персики у мене. Ось куди поховала свої фуксії. Під черешнею. Ось так у мене виглядить інша сторона. Сама стійка квіточка — це пеларгонія. Вже другий раз розцвітає вейгела. Вже її цвітіння не таке рясне, як було навесні. Але ще деякі квіточки появилися. Ну, ось так ми ховаємося від жари, стараємося її пережити. Ось така тут стіна з бегоній. Дощу немає, жара перецвіла вже юка. Так гарно вона квітувала. Вже потрібно її і обрізати. Джесіки теж жарко. Ховається в холодок, бігає. Ну, наразі не жарко, тому що це ранок, 5 часов ранку. Цілу ніч була тривога в нас. Ось такі в мене квіточки. Цвітуть і радують. Дякую всім, хто дивився моє відео. Всі будьте здорові, мирного неба над головою. Пока-пока.